Всім привіт! Отже, бюджет Канади на 2025 рік. Для багатьох мати свій дім тут, у Канаді, це така, знаєте, велика мрія. Але погодьтеся, останнім часом ціни на житло змушують цю мрію відкладати все далі і далі. Та ось уряд виходить із новим бюджетом і обіцяє, ну, ледь не революцію. Давайте подивимось, чи справді є підстави для оптимізму і чи стане власне житло хоч трохи реальнішим. І ось воно, головне питання, яке, я впевнений, мучить кожного, хто хоч раз заглядав на сайти з нерухомістю. Чи стане житло, ну, хоч колись, доступнішим? Чи зможе звичайна людина нарешті дозволити собі щось купити? Уряд запевняє, що так, і каже, що у них є амбітний план. Ну що ж, давайте розбиратися, що там за план і які його основні моменти. Так, у бюджеті 2020-го представлено, як вони кажуть, сміливий новий план для боротьби з житловою кризою. І знаєте, це не просто про латання якихось дірок. Йдеться про спробу кардинально змінити сам підхід до того, як у Канаді будують житло. Звучить гучно, правда? Давайте подивимось, що за цим стоїть. Отже, житловий план. Що ж конкретно нам обіцяють? Переходимо до найцікавішого, і перше, що одразу впадає в око, це, звісно, сума 25 мільярдів доларів. Тільки вдумайтесь, це колосальні гроші, які планують влити в житловий сектор протягом наступних 5 років. Схоже, вони налаштовані серйозно, щоб зрушити цей камінь з місця. Але як саме ці мільярди будуть працювати? А для цього створюють абсолютно нову структуру – федеральну агенцію Build Canada Homes. Її головна ідея – це, по суті, об'єднати зусилля уряду та приватних забудовників, щоб просто почати будувати набагато-набагато швидше. Це такий собі спецпідрозділ по боротьбі з житловою кризою. І тут цікаво, що цілі не лише в тому, щоб будувати більше. Подивіться, скоротити терміни будівництва ледь не вдвічі, зменшити вартість до 20% і навіть знизити шкідливі викиди. А як? Велика ставка робиться на сучасні технології, наприклад, модульні будинки. Уявіть собі, що будинок збирають на заводі як величезний конструктор, а потім просто привозять і встановлюють. Це ж колосально прискорює весь процес. І знаєте що? Здається, деякі кроки вже починають давати результат. Ось погляньте на останні тенденції. Кількість нових будівництв досягла найвищого рівня з 2021 року, а середня вартість оренди нарешті, нарешті почала знижуватися. Це, звісно, ще не перемога, але це точно перший промінчик надії, якого всі так довго чекали. Гаразд, але чому саме зараз такі масштабні інвестиції? Чому така терміновість? Щоб це зрозуміти, нам доведеться подивитися на загальну економічну ситуацію в країні. А вона, скажу відверто, зараз досить непроста. Ось ця цитата прямо з бюджетного документа, і вона дуже потужна. Світова економіка зазнає глибокої трансформації. Це не перехід, це розрив. Уявляєте, не просто зміни, а саме розрив. Це означає, що старі правила гри більше не працюють. І Канада, схоже, відчула це на собі. І ось одна з головних причин цього розриву – тарифний шок з боку США. Подивіться на ці цифри. Ще наприкінці 2024 року середні тарифи були 2%, а сьогодні 17%. Це просто величезний стрибок.
Для канадської економіки, яка дуже сильно зав'язана на торгівлі зі Штатами, це без перебільшення потужний удар. І до чого це призвело? А ось до чого. Подивіться на прогнози зростання економіки. Раніше очікували стабільні 2% на рік, а тепер ледь більше одного. Здається, невелика різниця. Насправді це означає, що економіка сильно сповільнилася. А коли економіка гальмує, це завжди означає менше нових робочих місць, менше впевненості у завтрашньому дні. Тому уряд змушений шукати, як розворушити економіку зсередини. І ось конкретні наслідки для країни. Безробіття піднялося до 7,1%, особливо в секторах, що залежать від торгівлі. Бізнес, звісно, став обережнішим, відкладає інвестиції. І ось тут будівництво виходить на перший план. Чому? Тому що це як завести мотор для всієї економіки. Кожен новий будинок – це не просто стіни, це робота для будівельників, замовлення для виробників матеріалів, попит на меблі, техніку. Це цілий ланцюжок, який може дати потужний імпульс. Добре, план є. Амбіції є, але звідки гроші? Це завжди найцікавіше питання. Давайте розбиратися, як вони планують все це фінансувати. І тут підхід досить цікавий. Його можна описати так: витрачати менше, щоб інвестувати більше. Це, знаєте, дуже схоже на те, як управляють сімейним бюджетом. Можна витрачати все на поточні потреби, а можна трохи заощадити і вкласти, наприклад, у ремонт чи освіту, у те, що дасть результат у майбутньому. Схоже, уряд вирішив піти саме цим шляхом. І ось ця діаграма дуже наочно показує цю зміну. Дивіться, зараз значна частина бюджетного дефіциту, тобто позичених грошей, йде на покриття щоденних операційних витрат. Але мета кардинально це змінити. Вже до 2028-2029 років планують вийти на такий рівень, коли 100% дефіциту буде йти виключно на довгострокові інвестиції, що стимулюють економіку. Тобто жоден позичений долар не піде на проїдання, а тільки на те, що буде працювати роками, дороги, інфраструктура і, звичайно, житло. І щоб триматися цього курсу, вони вводять два нових фінансових правила, або, як їх називають, якорі. Перший – до 2028-2029 року збалансувати операційні видатки з доходами. Простіше кажучи, не витрачати на повсякденні потреби більше, ніж заробляєш. Другий – стежити, щоб співвідношення боргу до ВВП постійно знижувалося. Це такий собі запобіжник для фінансової стабільності в майбутньому. І ось нарешті відповідь на питання, де гроші. І відповідь багатьох може здивувати. Не за рахунок підвищення податків. Уряд планує заощадити 60 мільярдів доларів протягом 5 років, просто переглянувши і скоротивши власні операційні витрати. Тобто вони починають з себе, затягують паски всередині урядових структур, щоб вивільнити кошти на великі інвестиційні проекти. Гаразд, ми пройшлися по економіці, тарифах, бюджетних планах, але повернімося до головного. Що все це означає для звичайної людини, яка мріє про власне житло? Давайте підіб'ємо підсумки. Отже, які ключові моменти? По-перше, уряд запускає, мабуть, наймасштабніший житловий план за останні десятиліття. По-друге, з'являється нова агенція Build Canada Homes, головна мета якої – подвоїти темпи будівництва. По-третє, важливо розуміти, що це не просто так, а реакція на серйозні економічні виклики. По-четверте, фінансується це все за рахунок внутрішньої економії уряду, а не нових податків.
І головна мета всього цього — нарешті збільшити пропозицію житла, щоб у довгостроковій перспективі воно знову стало доступним. План, безперечно, амбітний. На папері все виглядає логічно: більше будинків, нижчі ціни. Але чи спрацює це в реальності? Чи вистачить цих мільйонів нових осель, щоб справді переломити ситуацію і повернути доступність житла для нового покоління? Ну що ж, це, мабуть, головне питання, відповідь на яке ми отримаємо лише з часом.